Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і ми продовжуємо стежити за подіями у Сполучених Штатах Америки. Там не лише передвиборча кампанія, а й дуже важливий саміт Організації Об'єднаних Націй. Є засідання в рамках Генасамблеї, є засідання в рамках Ради безпеки ООН. Ну от про ці і не лише про ці речі будемо зараз говорити. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Президент України виступив на засіданні високого рівня Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і сказав там майже дослівно: Путін порушив численні міжнародні норми і правила, і він зі своєї власної волі не зупиниться. Росію можна тільки примусити до миру. Саме це і потрібно. Примус Росії до миру як єдиного агресора в цій країні, єдиного порушника статуту Організації Об'єднаних Націй. Так сказав президент України. Ну і по суті, як для нас він не сказав нічого нового. Це констатація того, що мали би визнати в Організації Об'єднаних Націй, напевно, в Радбезі, але ну одна справа мали би, інша справа, чи зайде зараз таке формулювання про примус Росії до миру. От як ви це оцінюєте?
Ну, з приводу того, зайде чи не зайде, це, звичайно, будуть значною мірою вирішувати країни, які присутні на Генасамблеї, але Україна і президент України не могли про це не сказати. Тому тут все правильно було зроблено. Є розуміння, що все ж таки переважна більшість країн, вони точно знаходяться на боці України, вони вважають за необхідне, щоб ця війна закінчилася, і, звичайно, з дотриманням, ну, як мінімум, основоположних принципів, які закладені, власне, в статуті Організації Об'єднаних Націй. Президент просто про це нагадав в черговий раз. І, ну, попри, скажімо так, ну, загальні фрази, загальні заяви, які там звучали, ну, не менш важливо є робота, в принципі, в кулуарах. І там, да, я думаю, що тут якраз от ключові моменти насправді обговорюються, різні країни, різні зустрічі.
Ну так.
І ми бачимо, що як мінімум станом на сьогодні, зрозуміло, що найголовніші зустрічі вони попереду ще де, але як мінімум станом на сьогодні Україна, ну, точно не дала можливості Росії просувати якийсь свій порядок денний. Хоча Росія це намагалася робити і запускати якісь свої певні тези і пробувати вплинути, скажімо, на ті документи, які там приймає Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, і взагалі якось відвертати, давайте так скажемо, увагу журналістів. Ну, от видно, що в неї це не вийшло, і це вже, в принципі, такий важливий здобуток, який показує, що певні перспективи в тих заявах, які робив президент України, вони насправді є. Але ключові все ж таки моменти будуть після того, як відбудеться зустріч з президентом Сполучених Штатів, будуть вирішені різноманітні питання, презентований план перемоги і так далі. Я думаю, що багато країн Зараз, і вони якраз цього і очікують, тому що їм треба чітке розуміння, яку позицію, власне, будуть займати найбільші демократичні країни, бо вони на них орієнтуються, і в залежності від того, яке там рішення буде прийнято, в якій формі це буде подано, як це буде взагалі оформлено, я думаю, тоді, можливо, певні зміни відбудуться навіть і в форматі роботи, власне, ну, як мінімум, майбутньої Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Тому що все ж таки оце розуміння, що треба щось змінювати, треба зменшувати можливості окремих країн, ну, в даному випадку Російської Федерації, блокувати весь порядок денний і просувати, скажімо, теми, які насправді не є актуальними там для більшості країн світу. Ну, ця тема, ну, точно є мейнстримом на сьогоднішній день, і от Україна в неї дуже добре насправді попадає, тому що виступи президента, він цього, до речі, стосувався, і він згадував про це, да, що ми тут говоримо про важливі речі, а Росія, ну, клуб країн там, да, на чолі з Росією, невеликий клуб країн намагається це, власне, блокувати. От на це треба робити ставку і, ну, бити, по суті, росіян їхню ж зброю. Вони дуже люблять ссилатися на якісь там документи, ну, вони їх, звичайно, дуже неправильно і злочинно, я б навіть сказав, трактують, але тим не менше є такі ситуації, коли в них навіть відсутні будь-які аргументи, і вони точно їх не можуть навести там по відношенню до тих країн, які займають відсторонену позицію. От зараз за ці країни в першу чергу треба боротися.
Добре, заплановані зустрічі, <clears throat> причому є навіть інформація про дві зустрічі з Джозефом Байденом. Уже є інформація, що президент України зустрівся і з лідерами Фінляндії, і з лідером Італії, і Німеччини. Ну, тобто насичена програма не лише у вигляді виступів на Раді безпеки, чи от запланована ще виступ під час Генасамблеї. Сьогодні, наскільки я розумію, у нас буде вже вечірній нічний час, коли президент України там у Нью-Йорку виступатиме перед Генеральною асамблеєю ООН. Але ще була інформація від Офісу президента, від прес-секретаря, зокрема, президента, про те, що оцей план перемоги буде представлений не тільки президенту чинному, а і кандидатам у президенти від обох партій. Зараз уже є заяви від, наприклад, Майка Джонсона, що він не планував зустрічатися з президентом України. Далі від команди Трампа, що поки що немає інформації про те, чи зустрінуться Дональд Трамп і Володимир Зеленський, але найцікавіше, ну, це фраза Дональда Трампа, який сказав, що, дивіться, Байден і Камала втягнули нас у цю війну, і тепер вони не можуть нас звідти витягти. Вони не можуть нас витягти. Я бачив Зеленського, ми переможемо, ми переможемо. Він каже вже 3 роки. 3 роки. Щоразу, коли Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів, він забирає з собою сотню мільярдів доларів. Я думаю, він найкращий продавець на землі. Ну, комплімент від Трампа про найкращого продавця – це окрема історія, але ну, він сказав, що я виберуся звідти, ми повинні вийти з війни. От, власне, така заява Дональда Трампа – це ще більше невизначеності наперед.
Ну, певною мірою так. І, до речі, зранку сьогодні була інформація, що в команді Трампа заявили, що він не збирається зустрічатися з Зеленським, і вони взагалі про це ніколи не говорили.
Так. Угу.
Ну, це трошки дивно, тому що була цитата, власне, Трампа, він сказав, да, що я думаю, що я зустрінуся з президентом України, ми побачимося, він же буде, власне, в Сполучених Штатах. Ну, бачимо, в них дуже сильно змінюється взагалі риторика, і можна згадати, до речі, нову заяву Трампа-молодшого і за сумісництвом одного з головних радників кампанії Трампа, оце важливий момент, який, ну, достатньо негативно так сказав, власне, про президента України і про взагалі взаємовідносини з Україною. І, ну, видно, що, ну, там частина тих радикальних, скажімо, республіканців, які виступають проти, якби, підтримки України, ну, вони мають голос, і вони, в принципі, достатньо так активно впливають взагалі на позиціонування Трампа на сьогодні. Ну, нам треба, думаю, на це достатньо спокійно реагувати в тому плані, що, ну, сьогодні він сказав так, завтра ситуація може помінятися. Ну, знаючи Трампа, він же буде виходити, ну, з того, яка взагалі буде увага до цієї зустрічі, про що там будуть говорити, як будуть американські ЗМІ на це реагувати, як будуть реагувати американські громадяни. Вони зроблять зараз певні заміри, якщо побачать, що тема України, вона залишається актуальною, і просто її проігнорувати або сказати про 24 години цього недостатньо, ну, я не виключаю, що вони змінять свою позицію, і він таки з Зеленським зустрінеться. Це було би правильно, оскільки, ну, всі ж прекрасно розуміють, що новий президент Сполучених Штатів, там незалежно хто це буде, він, зрозуміло, повинен буде вирішувати в тому числі і докладати зусиль для вирішення проблеми російсько-української війни. І знати, наприклад, позицію України, знати, в якому стані вона знаходиться, ну, це було б мудро стратегічно. Ну, іноді, звичайно, мудрість і Трамп – це трошки різні речі, да, він більш емоційно там мислить і приймає якісь власне рішення, але може бути таке, що інші радники, які в нього є, які менш публічні, вони його все ж таки переконають, що треба поговорити і треба останнє слово залишити за собою. Я, до речі, не здивуюся, що може він спеціально і вичікує, хай Зеленський зустрінеться з Байденом, потім хай Зеленський зустрінеться з Гарріс, і тільки там уже фінально він зустрінеться з Трампом, тому що це приверне увагу, і Трамп зможе це використати, наприклад, там, ну, не знаю, на свою користь, стверджуючи, що, як він любить, останнє слово було за ним. Тому, може, тут є навіть певний політтехнологічний, знаєте, такий розрахунок. Зараз нагнітаємо, зустрічатися не будемо, а потім зустрінемося і скажемо, що ми дуже добре поговорили, дійшли, значить, там цієї згоди. Ну, а про що згоду, я вам не скажу. Дізнаєтеся після 5 листопада.
Ну, десь так, можливо, і буде, тому що, ну, справді є така суто психологічна риса у людей, що запам'ятовуються останнє, і, відповідно, якщо в цілому переліку зустрічей останньою, там мається на увазі американські топ-політики, якщо останньою за просто графіком, да, найпізнішою буде зустріч з Дональдом Трампом, то, відповідно, він і є найголовнішою персоною, ну, принаймні, в своїх очах. Давайте тепер про частини промови Джозефа Байдена на Генасамблеї. Він сказав наступне, зокрема: Хороша новина полягає в тому, що війна Путіна зазнала невдачі у своїй головній меті. Він мав намір знищити Україну, але Україна все ще вільна. Він хотів послабити НАТО, але альянс більший, сильніший і більш об'єднаний, ніж будь-коли раніше. Ну, те, що альянс сильний, окей, це ми можемо зафіксувати, але сама нерішучість демократів, яку критикують, сама нерішучість адміністрації Байдена, яка все ще не комунікує, принаймні, і, наскільки я розумію, да, з того, що читав, не дає згоди на використання американської, наприклад, зброї для ударів по території Російської Федерації. Оце все стримування, оця вся робота з мінімальною ескалацією. По суті, ми перебуваємо в ситуації такої невизначеності, що Камала Гарріс не факт, що буде більшим яструбом, ніж Джозеф Байден, тому що спадковість. Трамп взагалі непередбачуваний. Там велика сума грошей, виділених американськими конгресменами навесні, може згоріти вже менше, ніж за тиждень. Окей, на цьому тижні планують оголосити про ще якийсь американський пакет підтримки, але навряд чи він буде на повну суму. Ну і от, по суті, ми в осінь заходимо з точки зору того, що відбувається в Штатах, в ситуації повної невизначеності. От так же ж це виглядає.
Ну, певною мірою турбулентність вона присутня, і добре, що, ну, принаймні про це українська влада в тому числі говорить. Тобто ми цього не приховуємо, що ситуація дійсно складна. І мені здається, низка заяв, які робить, власне, президент про критичний період, про те, що все вирішиться найближчі там пару місяців, ну, це такий от елемент, ну, інформаційного тиску в межах дозволеного. Да? Тут важливий дуже момент, який якби нагадує в тому числі американській владі, що, ну, Україна від себе робить все можливе, але є певні зобов'язання, які ви брали на себе, і ви також їх повинні, власне, виконати. Тому для нас от зараз, знаєте, як кажуть, завдання зірочкою. Це ж не просто презентація цього плану перемоги. В першу чергу це спроба донести взагалі до американського політикуму. Ми не будемо їх там ділити на республіканців, демократів. В даному випадку це і неважливо за великим рахунком. Довести важливість взагалі підтримки України, довести важливість надання тієї допомоги, про яку ми, ну, постійно, скажімо, говоримо. Ну і крім важливості, от ключовий момент, він і найскладніший, довести, показати всім цим політичним, економічним і іншим там елітам, які є, власне, на сьогоднішній день в США, що підтримка України – це вигідна справа, оскільки там мислять такими категоріями, ну, ця теза, вона повинна бути домінуючою. Я думаю, що там для Байдена підготовлений один набір аргументів, ну, з точки зору там політика, який відходить, але який думає про своє легасі, да, про свій спадок, який він, власне, після себе залишить. Для Гарріс, ну, мабуть, підготовлений інший пакет аргументів. От що там з аргументами для Трампа, тут складніше сказати. Я думаю, що він теж, в принципі, присутній.
Але які вони, наскільки вони відрізняються від попередніх, ну, сказати складно. Але тут дійсно можна погодитися, що ці пару днів зараз вони будуть значною мірою десь вирішальними, тим більше, що якщо ми подивимося на заяви, наприклад, інших партнерів України, ну, вони достатньо оптимістичні. З якої точки зору? Не з точки зору там продовження, не продовження війни, там окремі історії, а з точки зору того, що вони прямо заявляють, що підтримка України не просто повинна залишатися на такому ж рівні, а повинна бути посилена. І певні заборони повинні бути зняті. Оце той аргумент від європейців, який, власне, Україна може використовувати в спілкуванні із американцями, які ще далі знаходяться, і за великим рахунком для них ці речі повинні, ну, в дещо іншому світлі виглядати. Тепер головне просто цим аргументом скористатися і знайти, от, знаєте, ті важелі впливу, як колись було зі спікером Джонсоном, да, довго шукали до нього ключик, але в результаті все ж таки його знайшли. От тепер такі ключики за пару днів треба знайти до всього американського політикуму.
Добре, давайте тепер про заплановані далі зустрічі, оскільки ці люди точно будуть бачитися у Нью-Йорку, потім, можливо, ще там хтось заїде до Вашингтона, але от уже через пару тижнів на 11-12 жовтня запланований візит чинного президента американського Байдена до Німеччини, і туди ж планують запросити президента Макрона французького і прем'єра Великої Британії Кіра Стармера. Отак на чотирьох штати Німеччина, Великобританія, Франція мають про щось поговорити. Окей, четвірка, яка збереться за, по суті, ну, за дуже короткий період часу до закінчення каденції Джозефа Байдена. Власне, Дональд Трамп, якого ми сьогодні вже згадували, він дуже сильно знову розкритикував Європу. Він, правда, користується якимись непідтвердженими цифрами, що 300 мільярдів доларів нібито американці вже на 300 мільярдів доларів допомогли Україні. Це не підтверджена цифра. Це число менше, наскільки мені відомо, да? Але він знову критикує Європу, що європейці дали ще менше, ніж американці. І от саме з цим пов'язана його фраза про те, що він виведе, витягне Штати з цієї війни. Отакі зустрічі на рівні четвірки, що вони далі можуть дати?
Ну, вони якраз дадуть розуміння спільної позиції і Сполучених Штатів, і ключових європейських країн щодо підтримки України. Тому що зрозуміло, що тема України там буде центральна, ну, вона буде основна. І там будуть, ну, говорити про те, хто чим може допомогти і в якому форматі ця допомога повинна надаватися. Плюс це і відповідь на ці маніпуляції Трампа, тому що заради справедливості, якщо подивитися, якщо ми беремо Європу як об'єднану, да, от Європейський, скажімо, Союз, або давайте так, навіть правильніше буде європейські члени НАТО, отак буде навіть правильніше, вони точно дали більше Сполучених Штатів.
Угу.
Ну, це факт. І як, ну, разом, вони ще в 23-му році, в кінці 23-го року за сукупною допомогою Ці країни дали більше, ніж США. Да, США дали там ну дуже велику суму, але ну якщо ми говоримо там про масштаби, скажімо, країни, про рівень там розвитку економіки, то європейські країни в цілому, ну вони достатньо співмірно, як мінімум зі Сполученими Штатами, підтримку України посилювали. Я, до речі, не здивуюся, що ця зустріч, вона ще й певною мірою якраз буде стосуватися гіпотетичної, давайте так скажемо, гіпотетичної перемоги Трампа, тому що європейці, вони ну, стурбовані, да, вони хочуть, ну, розуміти, а що буде, якщо, наприклад, ну, там вони уявлять, переможе Трамп, як він почне себе вести по відношенню, в першу чергу, до країн-членів НАТО, які є членами Європейського Союзу, і зменшиться чи збільшиться рівень підтримки саме цих країн, як будуть Штати взагалі відповідати за безпеку в Європі. Тому, скоріш за все, ці питання будуть обговорюватися, і тут, знов-таки, для нас є шанс, який, що на фоні певних побоювань вони можуть зробити попередньо певні речі, які, ну, будуть гарантувати і підтримку з боку Сполучених Штатів, і посилення взагалі інституційної, не тільки військової потужності європейських країн-членів Альянсу, навіть за умови, що там президентом стане Трамп. Тобто вони готуються, вони мають план підготовки до цієї можливої турбулентності, і, скоріш за всі ці питання вони будуть обговорювати. І зрозуміло, що все це логічно робити в тісній співпраці, власне, з Україною, тому що той час, який їм треба, умовно кажучи, на завершення реформ, на переозброєння, там, ну, здійснення багато інших речей, які вони відкладали роками, їм цей час дає насправді Україна. Головне питання, щоб цього часу було достатньо, або він взагалі був вічним, да? Тобто війна закінчилася так, що Росія і думати забуде про якісь там агресивні дії. А для цього треба в першу чергу думати там не про себе, а думати, власне, про підтримку нашої країни.
Ну так, це має працювати. Ну і китайський фактор. Президент Зеленський зазначив, що саме інформація з китайських супутників була використана росіянами для розвідки території навколо українських атомних електростанцій. А китайський представник Ван І закликав не розширювати зону бойових дій і не атакувати атомні електростанції. Атомна тема все одно нас не полишає.
Ну, вона і не буде нас полишати, але тут, знаєте, можна зіграти от навіть на цій заяві. Україна не має жодних підтверджених фактів атаки атомних станцій, тим більше на території Російської Федерації. Історія з Курської АЕС – це історія, яку придумали росіяни, які намагалися розганяти. Але Запорізька атомна електростанція, оцю тему треба максимально тоді розкручувати. Я думаю, що президент про неї ще згадає, тому що ця, до речі, та тема, яка зайшла багатьом країнам, які навіть відсторонено дивляться на російсько-українську війну, бо це питання глобальної безпеки. І на цьому можна зіграти і можна знайти якісь додаткові аргументи, які дозволять посилити той же тиск на Російську Федерацію. Можливо, навіть змусити почати, ну, певну процедуру, яка буде пов'язана з Запорізькою атомною електростанцією, про що нещодавно говорила МАГАТЕ. Тепер це треба перевести просто в практичну площину.
І, можливо, навіть в рішення якихось міжнародних структур, хоча Росія любить і вміє плювати на рішення міжнародних структур. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Обговорювали поточні події на саміті Організації Об'єднаних Націй і не лише. Зараз у нас коротка пауза, новини і далі продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.